Всім привіт з Харкова. Я живу і працюю в Харкові. Працюю від волонтерського руху «Незламні», місто Южноукраїнськ. Працюємо, допомагаємо нашим військовим. Нещодавно поступила пропозиція допомогти нашим військовим від Константина Калиновського, штат Техас, від фонду Liberty Ukraine Foundation. Треба було зварити конструкцію для захисту танків САУ «Краб» польського виробництва, які стоять на озброєнні в Україні. Константин спонсорував цей весь проект, прислав гроші, ми купили матеріал, поварили, покрасили, доставили, і на другий день ми поїхали з Русланом, з моїм помічником, поїхали на установку. Протягом дня ми її встановили прямо <laughs> на сам танк, перевірили, все хлопцям сподобалося, установили цю конструкцію, проїхалися, покрутилися, все чітко, все працює добре. Дуже сильно дякували, все вийшло супер. Хочу подякувати компанії «Елькор», Польща, хлопцям за допомогу в ремонті нашої швидкої допомоги. Хлопці скинулися грошима, купив мастила, купив акумулятор. Зараз ще працюємо над ходовою, але вже машина запустилася, двигун запустили. Я навіть проїхав там декілька кругів по гаражам, провів тест-драйв. Все працює, все добре. Дещо треба дообладнати всередині самого автобуса, покрасити і все, і будемо віддавати нашим військовим. Ну, по автобусу відзвітую пізніше. Хочу подякувати фонду «Єдність та сила», місто Харків, за вашу підтримку і допомогу. Завжди виручають, завжди перекривають моменти ті, які потрібні. Константин дуже багато дронів доставили нашим хлопцям, передали. Велика подяка від хлопців. Хлопці звітували, присилали відеозвіти. Херсонський, Лиманський, Бахмутський напрямок. Так що працюємо. Велика подяка Руслану Фадєєву. Руслан, вітаю тебе з народженням сина. Дякую тобі, друже, за підтримку і допомогу. Ти завжди виручаєш і дякую тобі, друже.
Так, хочу подякувати братам і сестрам, хочу подякувати дружині, всім, хто долучається і хто допомагає. Дякую всім, рідненькі, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Так, а все получается у нас кронштейн. Раз, два, три, до яких можна закріпитися. Костянчик, ми на місці, <laughs> знімаємо розміри. Дощ лупаше.
Привет,
Привіт.
Ну, как всегда, все в работе.
Да. Вот такая у нас конструкция получается.
Видосик знімаєш?
<laughs> Да. Ще зробимо ці бокові, щоб в ящики можна було добиратися. Ну, якось так. Якось так, зараз сфоткаю здалеку. Отак виглядає конструкція. Це оця бокова, що до люка, люк збоку. Відкривається, закривається. Так, це ось верхні до коробів, до тих три короба. Хоп, відкрили, достали, що треба, упакували назад. Так, з цієї сторони така сама. Хоп, відкрили, достали, закрили. Так, серед ось цього для люка отака платформа. Це все буде підніматися. Хоп, вместе з люками. Так, задня часть буде просто зніматися. Це ця, що над корзинами, над сіткою. Просто така вставка і раз витягнув, витягнув, достали цю сітку, кинули назад. Ми її прихватимо на два болтика. Вона не так часто пользуєтесь, я так думаю. Ну, коротше, отак. Осталося зашити задню стінку. Це все я розбираю, зараз віддаю на малярку. Подетально. Хоп-хоп-хоп, заносимо на малярку і сьогодні красимо. Сьогодні красимо і завтра будемо грузити, доставляти до вас.
Процес іде. Поварена. Вже другий раз, другим слоєм Руслан криє другим слоєм. Це задня сітка. О. Сьогодні трошки веселіше виходить, да? Сонечко, воно Видно, блін, хорошо.
Да, сонечко.
Короче, лиємо другий слой. І якось так. Якось так. Готуємось. Костянчик, диви, забабахали конструкцію хлопці. Зараз будемо виїжджати на поле, щоб було видно збоку його, як воно виглядає. Коротше, отак.
Да, да.
Ага. Охренеть. Руслан, голову прибери.
Все добре, все добре. Дивися.
Ух.
Держіться, бо швидко крутиться.
А, башня? А, де крутити? Офігеть.
Що за штука?
Ух ти. Да, пройшли. Отак виглядає конструкція, яку ми зробили, сьогодні установили.
Коробки
Від імені нашого підрозділу дуже вам дякуємо від щирого серця. Висловлюємо вдячність за всебічну допомогу та підтримку армії. Це дуже вагомий внесок у розвиток, і всі ми працюємо на перемогу. І я б сказав, що без таких, як ви, надаєте таку велику допомогу, ми б цю війну вже давно вже і запороли, і, так сказати, програли би. Так що дуже вам вдячні. Анатолій Анатолійович, вам подяка і Руслан Сергійович.
Дякую. Дякую, Леонідович.
Все, дуже вам Дуже вам дякую.
Дякую. Вам дякуємо, хлопці.
Да, і маленький перекус.
Вам дякуємо всім.
Дякую.
Дякуємо.
Дуже виручаєте нас.
Дякую, хлопці. Дякую.
Ще катнутись хотіли.
Сьогодні везу ще 4 пульта до мавіків. Везу на перепрошивку. Зараз заберу 10 мавіків, вже хлопці зробили, перепрошили. І будемо відправляти. Пульти віддав на перепрошивку, мавіки забрав 10 штук. Три коробки, по три в кожній коробці. І це 10-й. Так що все добре. Працюємо далі. Так.
Передаю вітання зі сходу в штат Техас фонду Liberty Ukraine Foundation та особисто Константину Каліновському. Дякуємо, що не забуваєте про нас. Цей дрон допоможе виявляти та знищувати русню. Слава Україні!
Героям слава!
Так, все.